Ви знаєте цього дядька?
Сказати, Вова, їбаш їх, блядь, а ми тобі будемо допомагати.
Так, це Поворознюк. І ми у нього в гостях. Це говорить Олександрія, тепер усе по порядку. Ми на райбиті чекаємо автобуса на Петрово. А ось і він, ціна квитка 60 гривень. Звісно ж, в інтернеті ми все подивилися про цікаві місця Петрово. Але крім музею сільгосптехніки під відкритим небом у Петрово, більше нічого немає. Це що, вже приїхали чи що? Але в мене відчуття, ніби ми у Криму. Цікавий перформанс від «Чотири лапи». Магазин не для котів і собак, а для коров і свиней. Вперше таке бачу. А це ми в Штормовому чи в Євпаторії? А ні, в Маркетопті замовили піцу. Нам дали такий гаджет і сказали чекати на дзвінок. Такого навіть в Олександрії нема. Ось так дзвенить цей гаджет. Ми йдемо за піцею та вирішили з'їсти її на відомій Петрівській набережній. Ходімо туди. Помічаємо тут перших левів. А ще на кожному будинку тут тарілки. І не по одній. Напевне, зв'язок з космосом. А це ми в Алушті чи в Алупці. Ідемо до моря. Дуже гарно. Дивіться, як мило, ліхтарик тримає парасольку. А це набережна, напевне, Ялтинська. Неймовірна краса. Настав час для піци. Давайте просто подивимось на це. Кіпариси, атмосфера, як у Криму. Але це наше кіровоградське Петрово. А це ж пляж. Людей, ой, голубей дуже багато. Гляньте, яка прозора вода. Чистесенька і тепленька. А це, напевне, судак? Кіпарисова алея? Це ти? Я була у Судаку і знаю, про що я кажу.
А це, напевно, ви вже здогадались, будинок того самого Поворознюка. Левів більше, чим у Львові. Ні, ну а це вже Америка. Відчуваю себе ніби в Беверлі-Хіллз. Подивіться, який квартал, які будинки. А хто ще не знає футбольну команду Петрова «Інгулець»? Ось і стадіон, де вони тренуються. В Петрово люблять свою команду. Музична школа. А ще ми помітили Петрівського домового. В общем, відчуття, що я на курорті, мене не покидало. А скажіть, в вашому місті теж так? Тут майже в центрі міста продають виноград і всі бачать, як його вирощують. В таких торбочках. Розглянемо спортивний майданчик у спальному районі. Ого, та в Києві такого нема. Може, хоч у дворах тут негарно і багато сміття. А ні, знову кіпариси. Взагалі-то чистесенько. Може, тут люди не живуть? Дошка об'яв все про ремонт, все ламається. Значить, люди щось ламають. Значить, є люди. А людей дійсно якось мало. І в альтанках ніхто не п'є горілку. І алкашів не бачили. А ми вип'ємо американо з оцією кішкою. Ще не можемо не показати цей прекрасний туалет за 3 гривні. Назад це вже не автобус, а маршрутка. Трясучка страшна. Лімфодренаж. В Києві це дуже коштовна процедура, а тут усього за 70 гривень. Резюме. Хто хоче в Крим, їдьте в Петрово. Підписуйтесь, ставте лайки.